Кстати, я очень беспокоюсь за твою фанатку э, Курбанову.
И у меня большая просьба к тем людям, которые пишут тексты, обратить внимание, что по-русски «на Украине», а не «в Украине».
Вот он э, сегодня так, мы можем, конечно, гадать там на ромашке, там, любит, не любит, к сердцу прижмет, там, сказать, черту пошлет.
И иногда бывают и промахи, но это исключение, это большая редкость. Тем более, чтобы вот таких намеренных ударов по местам скопления мирных людей, по сугубо мирным объектам, ну вот.
Были два раза, оба раза оказались украинскими.
Впрямую говорится о необходимости уничтожать русню.
Короче, я сейчас проебал, я видел глазами уебок в стороне завода.
Я представил себе писающую сидя Курбанову и понял, что она может и стоя.
Не, она может все. Вот.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогодні будуть, відверто кажучи, речі, які дивують навіть мене. Я багато чого чула і бачила від росіян. Я знаю, що вони не люди і скоти, але коли вони просять, відверто кажучи, золотий дощ в буквальному сенсі, то гидко стає навіть мені. Про що йде мова, вам треба буде дочекатися і почути цю цитату від самого Гаспаряна. А поки що не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб отак дивитися все найцікавіше. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Я відверто хочу вам там деякий спойлер переказати, хоча здається, що всі бачили вчорашні новини, але Лавров якраз вчора стукав на Київ, закладав нас перед держсекретарем Марком Рубіо. Каже, кажуть, що він передав цілий перелік тез та цитат, хто і коли говорив, що треба різати русню. Тож, хочу пояснити дорогим американським друзям, що палити русню, палити росіян, чи як там буде написано, це треба сприймати не буквально, а фігурально. От як, наприклад, удари дронів. Сьогодні вибухи чули в Курській області, в місті Тула Тульської області та в Дубні під Москвою, де розташований завод «Кронштадт», який виробляє дрони. Але спочатку, звісно, красиві кадри з Тули.
Хуя летит, реально дохуя. Очень много на город летят.
Блять, это уже прям...
Тихо. Ебануться.
А это,
это, без... это беспилотник.
Вот это да.
Это беспилотник, блядь.
Давайте по домам.
Аж цілий один? Серйозно? У нас тут п'ятсот за ніч, і ми вже так на це не реагуємо, а ви один побачили. Про атаки безпілотників вночі також повідомляли і жителі міста Луховиці Московської області. Поруч із місцем передбачуваної атаки розташований Луховицький авіаційний завод імені Вороніна і навіть місцева нафтобаза.
Блять! Ой, блядь! Отойди от окна! Зачем ты шторы открываешь? Сука. Пиздец. Два взрыва. Пиздец. Это охуеть.
Это беспилотник нахуй? Ой, блядь. Сейчас будет ударная волна, блядь, лучше пригнись. Хуй знает. Куда они хуярят-то? Я не понимаю.
А ми зараз розкажемо, щоб росіяни знали теж. Власне, я вже згадала про Луховицький авіаційний завод. Це підприємство спеціалізується на виробництві і модернізації літаків типу Міг двадцять дев'ять і Міг тридцять один, ну ви чудово знаєте, та? Які кінжали запускають, їхньої модифікації, ну а також бере участь в розробці нових зразків бойової авіації, зокрема проєктів перспективного фронтового винищувача на базі платформи Міг. Тож щиро сподіваємося, що сьогодні крила ми таки комусь підрізали.
Я сейчас проебал, я видел глазами уебок в стороне завода. Такой уебок, прям пиздец. Лютый уебок вверх туда полетел. Блять, там уебало, прям попало, блядь. Во, второй! На нахуй! На нахуй! Еба!
І нічого, друзі, не плануйте на наступний понеділок, бо Донні обіцяє якийсь особливий виступ, якусь особливу бомбу в бік Росії. Може, це буде реалізація його коментарів двадцять четвертого року, ну тоді, коли він обіцяв бомбити Пекін і Москву. Одним словом, витребеньки Москви у Вашингтона вже у печінках. А відтак там вирішили змінити підхід до спілкування із Спиною і Росією в цілому. Це вже викликало і жогу у росіян, і навіть змусило написати, як каже Лавров, якісь там додаткові пропозиції щодо України. Ага, невже вони тепер будуть пропонувати, аби ми їм віддали не чотири області, а п'ять-шість? Невже не просто демілітаризація, а знищення всієї західної зброї? А ще й навіть треба все знести, що стоїть в нас на постаментах часів Другої світової війни. Ні, ну а раптом Т тридцять чотири знову поїде.
Одним словом, росіяни намагаються повернути якусь привабливість С Ш А, але допоки погано виходить. І ще й навіть намагаються прикидатися жертвою. Он Лавров, як я на початку і сказала, це ж правда, він передав список, кількість разів, коли ми говорили про те, що треба нищити росіян. Я дико I'm sorry. Може, ви заодно ще Марко Рубіо мали би поскаржитися щодо наших ударів по території Російської Федерації. Може, ви мали ще попросити, наприклад, системи протиповітряної оборони, аби захистити вас? Ні?
Передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Пам-пам-пам-пам. Ну, і скажіть, а, а, а що в цьому такого? То, бачиш, я щось не пам'ятаю цього від Шмигаля. Ну, від Зеленського, можливо. Ну, Єрмак, може, кілька разів щось подібне і сказав. Та й зрештою, і що? Якби ми... Та що я таке кажу? Ні, нам нічого не треба. Буквально нещодавно вже Європейський суд з прав людини сказав, що Російська Федерація винна за кількома обвинуваченнями і за нашими позовами і від України, і від Нідерландів. Ні, ми все вже зробили. І трибунал буде, і не тільки. Нам не треба на окремому аркуші виписувати, що вони сказали. Ми можемо відкрити будь-яке українське вікно і все це побачити. Але цього мало. Все, що вони з нами не робили, цього геть мало. Соловйов бомбиться. Здається, так я могла би розпочинати будь-яку свою програму, при тому, що я далеко не завжди розумію, чому саме він бомбиться і чому кидається на своїх власних колег та гостей. Але Соловйов бомбиться. Бомбиться через Трампа, бомбиться через європейців, бомбиться через допомогу для України і нездатність нас перемогти. А тепер ще й коаліція охочих узгодила структуру командування силами, розміщеними в Україні, щоправда, аж після досягнення припинення вогню для гарантування цього припинення. Тобто у європейців є план і намір вводити війська в Україну, а у росіян є план зробити так, щоб України не було. Війська будуть вводитися на територію нашої країни, а Путін хоче окупувати всю територію нашої країни. Улавлюєте, до чого я веду? Здається, плани Росії знову і знову йдуть попис, знову йдуть в нікуди. І Путіну дають зрозуміти, що ти тут нічого не досягнеш.
Ключевые элементы операции после прекращения огня на Украине и планы по усилению поддержки Киева для оказания давления на Россию. У меня большая просьба к тем людям, которые пишут тексты, обратить внимание, что по-русски «на Украине», а не в Украине.
Многонациональный оперативный штаб коалиции будет базироваться в Париже и будет ротироваться в Лондоне через двенадцать месяцев. В случае длительного прекращения огня ожидается, что новые коалиционные силы будут помогать в восстановлении и реорганизации сухопутных войск Украины. Обеспечение безопасности украинского воздушного пространства с помощью самолетов коалиции, осуществляющих патрулирование воздушного пространства и обеспечение безопасности на море, особенно в Черном море. Лидеры также согласились, что их приоритетные усилия должны сосредоточены на непосредственной обороне Украины перед лицом непрекращающихся российских атак на критически важную национальную инфраструктуру и гражданское население. Перевожу на русский язык. Украины не будет.
Ну, да.
То есть они говорят, а мы ведем войска и будем контролировать воздушное пространство?
В случае перемирия.
В случае перемирия.
То есть все, перемирие не должно быть.
Какое перемирие? То есть вы что, за идиотов считаете? Не, ну при этом мне нравится, когда они там какие-то слова бросают. Мерц и прочее.
Что дипломатические переговоры невозможны.
Послушайте, европейские пидорасы, ну поймите уже раз и навсегда. Мы ни на какие такие условия не пойдем. Если вы считаете, что сейчас вы ведете ваши войска, это кого? Ваши войска это кто? Говорящие на каком языке? Мы же сто раз говорили, у вас несовместимость языков. Потому что французские арабы плохо владеют немецким вариантом турецкого.
А ми завжди повторювали, ну якщо всі довкола такі нікчеми, якщо цих ви не боїтесь, ці несерйозні, ці ні на що не здатні, то come on, навіщо про це говорити? Але не тільки Соловйов горить, до нього долучаються і інші експерти. Від гарячого хіта, мого улюбленого, направду, багато-багато років тому це було сказано ще до початку повномасштабного вій... до повномасштабної війни, про те, що в Європі є аж цілі борделі з черепахами. До тепер нового хіта Європа хоче зґвалтувати Росію, пардон, напасти. Ох, ця Європа, ох, ці підступні європейці, що сплять і бачать окуповану розбиту Бурятію, без унітазів, звісно, Алтай без доріг та комунікацій, Магадан, зрештою. При тому, що, за словами пропаганди, Європа мала напасти на Росію, пам'ятаєте, ще до повномасштабного нападу на нас. Але тепер все чомусь посунулось до тридцятих років. Ну, а в Росії вже стурбовані цими планами. Натівці нападають, наступають, обстрілюють, але все чомусь без особистих втрат. От так, друзі, треба воювати, щоб жоден солдат на поле бою не виходив, на полі бою не помирав, а у росіян все одно були мокрі штанці.
Так, мы можем, конечно, гадать там на ромашке, там, любит, не любит, к сердцу прижмет, там, сказать, черту пошлет. Можем так, это, ну, и это будет гораздо более продуктивно, чем э, слушать выражение Трампа и, в общем-то, на основании этого делать какой-то логический вывод. Сильно сомнительно, что можно сделать какой-то вывод. Угрожать России как бы надо, ну, в общем-то, как бы и нечем. Вот весь этот э, вариант. Все можно сделать. Он прекрасно понимает, поставить эти вооружения и так далее. Мы же прекрасно понимаем, они же там рассказывают, что у них там нет там ничего. У них танков только у одного НАТО в три раза больше, чем у нас. Кораблей в четыре, самолетов в два и так далее, и так далее. Можно перечислять. Они говорят, у нас там нет. У них это есть. У них нет для нападения. Вот это им не хватает. А для защиты у них есть. Поэтому мы прекрасно-прекрасно понимаем, говорим, что нам это как бы нападать туда не, мы не, даже не собираемся. Но мы это не собираемся, они это собираются. Вот об этом и идет речь. Поэтому, когда Зеленский приезжает там и просит их... Знаете, раньше вот террористы, они как бы когда что-то <laughs> зарабатывали, они просили деньги и вертолет. А он сейчас деньги и беспилотники. Дайте мне деньги и беспилотники. В общем, такой же террорист, и что он там еще может придумать им, и это не имеет значения. Потому что всем понятно, что Украина рано или поздно заканчивается. У них два варианта. Два. Первый вариант – это отдать ее, как бы, на милость победителю. В общем, к чему и склоняются там многие. И второе – вступать в войну. Других вариантов просто нет. То есть они говорят, там, канцлер Германии, мы будем воевать, там, что-то, мы не дадим возможность победить России, да, и там будем воевать. До последнего хохла вы будете воевать. Он-то сам не собирается туда никого посылать.
Чесно кажучи, я, враховуючи, що ми знаємо всіх російських експертів і гостей, які ходять на ці помийки, я досі не розумію. Ну хіба? На хіба навіщо? Чому існує Журавльов і для чого його запрошує? Хоча і інші не говорять набагато розумніші речі. Це ж треба таке. Виявляється, що втрат немає не тільки в російській армії. Втрат немає під час повномасштабної війни і серед українського цивільного населення. А? Неочікувано, правда? От буквально із кожного запущеною ракетою чи дроном навпаки. В нас тільки відбувається ледь не збільшення, ледь не приріст населення, якщо слухати, чого без нас не можна робити, російську пропаганду. Я розумію, що для серійних вбивць та канібалів одна чи дві смерті – це буквально ніщо. Я розумію, що навіть стерти Маріуполь і вбити сотні тисяч, отримавши сотні тисяч загиблих мирних, для росіян то ніщо, бо ж вони своїх на убій мільйон відправили. Але решта світу, вона ж не така. Решта світу оплакує кожного, навіть одного.
Я б тут вкотре нагадала, що ти посієш, те і пожинатимеш. Якби росіянам не довелося, знаєте, так із часом і свої супутні втрати просто множити безкінечно на калькуляторі. Бо, погодьтесь, ми і далеко не б'ємо, як вони по нам.
И мы об этом с вами говорили не раз. Ну, насколько низок, насколько низен процент гибели мирного населения на Украине, ну, к общей цифре утрат среди вооруженных сил. Чуть ли не каждую ночь наносятся массированные групповые удары, в которых принимают участие сотни беспилотных летательных аппаратов.
Сегодня рекорд был, да, за семьсот.
Ну, до тысячи уже осталось совсем немного.
Недалеко.
И что-то не слышно о каких-то вот жертвах среди мирного населения. Они бы неизбежно были предъявлены. А если жертвы и есть, то это или персонал предприятия военно-промышленного комплекса Украины, или военнослужащие действующей армии. Вот как-то так получается. Нет, конечно, иногда бывают и промахи, но это исключение, это большая редкость. Тем более, чтобы вот таких намеренных ударов по местам скопления мирных людей, по сугубо мирным объектам, ну вот как-то.
Были два раза, оба раза оказались украинскими.
А я нагадую, що в цю гру можна грати вдвох. Тож, коли хтось гине у вас, пам'ятайте, то все наробила російська система протиповітряної оборони. Ну і, значить, друзі, <laughs> сьогоднішня окраса, діамант в короні цього випуску, особливий наш фрагмент. По-перше, я завжди знала, що пропагандисти не тільки словоблуди, а ще й рукоблуди, але що прям настільки, що прям так, щоб в прямому ефірі Курбанова вкрала сон не тільки у карлика Гаспаряна, виявляється, а ще й ну, в якогось ноунейма, я не знаю його, який приходить в гості до Гаспаряна, і вони тепер разом обговорюють Курбанову. Тож, недорогі пропагандисти, ви тільки не ображайтесь, тому що в цьому немає сенсу, але мені подобаються чоловіки. Розумієте? Мени. А так ви ж і самі, і самі в своєму ефірі визнаєте, що на вашому фоні я більший чоловік, аніж ви. Ну і наостанок. От що що, а золотий дощ я прям можу вам обіцяти. От прям сто відсотків до виконання. Правда, не чекайте його особисто від мене, а от мої друзі Збройні Сили України все вам передадуть.
Фанатку э, Курбанову, посмотрел ролик замечательный вот по поводу того, как мотивируют украинских жиночек идти воевать вместо мужичков, которых уже почти не осталось. И что меня больше всего восхитило, э, жиночка говорит: а вы знаете, что, оказывается, нам, бабам-украинкам, много сподручней, потому что вот я в окопе писаю, сидя, и в меня в этот момент не попадут. А мужик писает стоя, и его могут убить. Я представил себе писающую сидя Курбанову и понял, что она может и стоя.
Не, она может все. Вот, понимаешь, вот пока ты говоришь, вот Курбанова сейчас вещает. А Лавров, с ее точки зрения, попросил политического убежища в США. А утром сегодня в семь тридцать она рассказала о том, что Рудольфович арестован, и ему грозит пятнадцать лет. А, я не знаю, Михалыч, как вообще вот этой стихии хуторской олигофрении можно что-то противопоставить, потому что это, понимаешь, если бы это была бы одна бы такая каноническая дура, ну просто жертва аборта, которую, я не знаю, родили, чтобы человечество смеялось. Но вот если посмотреть хотя бы пять украинских телеканалов, то ты увидишь, что это просто стена. Вот у нас обычно потешаются там над террористом Гордоном. Я как травмированный вот этими телеканалами хуторскими могу сказать, что Гордон — это не самое днище, которое там есть. Вот если ты говоришь с точки зрения информационной войны, то, понимаешь, я не знаю, это только если галоперидол. Вот дрон ударил по Т Ц К, по Одесскому, да, а следом должен лететь дрон, который должен распылить там галоперидол.
Пара-па-па-пам! Друзі, ну що, тільки за цей шедевр, мені здається, що ми точно з вами заслужили лайк. Вата горить, так і має бути. Пропагандисти російські горять, так і має бути. І Запорєбрік в цілому буде горіти. Це буде найбільший такий пункт, який Лавров, звісно, не встигне вписати в свій перелік. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. А ще нагадую вам, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте реквізити, як і завжди, в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!